Привіт всім! Сьогодні дійшли руки записати відео про свій модпак. Цей модпак ви можете скачати внизу під стрімом, і зараз я вам покажу маленький туторіал, маленьке налаштування, як правильно встановити модпак, хоча це, в принципі, дуже робити просто, але ви попросили записати відео, я його записую. Отож, модпак займає, зараз я вам покажу, 22 мегабайти. Тобто модів, в принципі, тут достатньо, але він займає дуже мало місця. Це дуже і дуже важливо. Отож, давайте розпочнемо установку. Так, виходить у нас таке вікно. Відображається, тут є кнопочки YouTube, тут є кнопка ТГ каналу, натискаєте, вас буде перекидати на Telegram і на YouTube. Далі у нас є тут таке, як показувати прев'ю. Що це означає? Коли ви натискаєте показувати прев'ю, ви можете бачити, навівшись на мод, що він робить. Тобто буде випливати картинка праворуч, і ви будете бачити, що це за мод, для чого він потрібний. Ми натискаємо далі, тут виходить нове сповіщення. Гру запущено, закрити гру. У нас є гра, як ви бачите, включена, і нам треба її закрити. Натискаєте так і закриваємо. Далі у нас є вікно з шляхом до гри, да? Тобто модпак розумний, він автоматично буде шукати ваш шлях. Тобто в мене гра на диску D, папка Games, потім папка World of Tanks EU. Все правильно, все правильно. Далі рекомендую вмикати, очистити логи, очистити папки Mods і Resmods. Далі запам'ятати моди, тобто коли ви будете встановлювати новий модпак з новою версією, у вас моди будуть уже встановлені ті галочки, які ви вибирали раніше. Тобто також натискаєте «Запам'ятати моди», очистити кеші логи також рекомендую, скидати налаштування гри, це ви вже самі дивитеся, що вам потрібно. Натискаємо далі, і у нас перекидає на вікно модів. Які тут моди є? Давайте по порядку. Калькулятор бронепробиття, в принципі, зрозуміло. Далі блакитний серверний приціл, що він дає? Всередині цього круга, а круг – це клієнтський приціл, є серверний приціл. Тобто, коли ви будете наводитись клієнтським прицілом на танк, серверний, звісно, з малесенькими затримками буде бігати за цим прицілом, куди ви наводитесь. Тобто це серверний приціл, його можна просто вмикати в клієнті і, скажімо, не паритись. Далі, сесійна статистика. Коли ви натискаєте тут галочку, у вас буде вибрано один з трьох варіантів. Тобто не всі три, один з трьох. Тобто є мінімалістична, є від цього автора, є від іншого. Далі є вільна камера в реплеях на F3. В реплеях при натисканні кнопки F3. Коли ви натискаєте кнопку F3, ну але треба до цього встановити мод, і ви можете літати по мапі. Тобто, якщо ви там записуєте якісь відео або хочете просто переглянути реплей, натискаєте на F3, коли встановите цей мод, і можете літати по мапі.
Далі, реальний розмір прицілу. Це є той ж самий зменшений приціл. Деталі по налаштуванню я вам скажу під кінець відео, тобто ми зайдемо в клієнт, я вам розкажу. Тобто не перемикайте, дивіться до кінця. Далі відсоток позначки зрозуміло, кольорові влучання, я думаю, також зрозуміло, нічого нового. Далі небезпечний світлофор також для багатьох це корисний мод, тому я його сюди поставив. Далі ВН8 в вухах команд. Також показує просто статистику гравців, хто там жовтий, хто там червоний, поменше вам червоних і оранжевих жовтих гравців. Засуджую, всі гравці хороші по-своєму, тому він показує просто статистику. Далі, ХП в вухах команд при натисканні Alt також зрозуміло, і є такий ще мод на шосте відчуття, тобто на лампу. Дивіться, є статична лампа 10 секунд. Умовно, ця лампа горить 10 секунд і вона зникає після цього засвіту. Тобто 10 секунд проходить, це умовно працює як якийсь таймер. Є динамічна лампа, тобто є лампа в центрі кругу, і цей круг також буде зменшуватись кожну секунду і буде показувати таймер від 10 секунд. Є авторські лампи, розроблені вони Lazy Rock, Lazy Rock 07. Дякую за лампи, дуже класні. От, також дивимося, які тут є. Є отака лампа, є лампа Fire, типу вогонь, і є отака лампа, яку я використовую. Далі є годинник в бою, кому цікаво, також вирішив все ж таки поставити його. Далі блокування випадкового пострілу. Також я сюди вніс, тому що частенько я стріляю там на якомусь барабані, або не, якщо танк має довге КД, щоб не витрачати шот на якийсь там труп, то ви можете встановити цей мод, і він буде блокувати ці постріли. Також він блокує ці постріли по союзникам. Ось, далі видалити рівня елітності також зрозумілий мод, показувати обладнання під час бою також зрозуміло, автоматичне повернення екіпажу, все ясно, все круто. Перегляд влучень в ангарі також корисний мод, я його додав, годинник в гаражі також комусь цікаво. Є темне небо мод, він дає плюс FPS на слабких ПК, але він прибирає повністю небо. Тобто у вас буде зверху просто темнота. Це не ніч, просто мінус небо, і у вас буде трошечки краща ситуація з кадрами. І останній мод – це обмежити FPS. Я завжди ставлю на 120, тут можна вибрати тільки один варіант. Забув сказати також, дивіться, тут є режим користувацький і є вибір Sh0kerix. Умовно, якщо там ви хочете подивитися, що я обираю, хоча тут, напевно, один мод не береться до уваги, але можете ставити користувацький і собі там щось доставити. Натискаємо далі. Тут компоненти існують, відразу вікно випливає. Це те, що я встановлював раніше, допустимо, і воно там бачить, що там є такі-такі моди, треба їх видалити. Я натискаю кнопочку «Так» і встановити.
Встановлення дуже швидке, як ви бачите. І зараз ми ще зайдемо у гру. Так, ось ми в клієнті, заходимо в правий нижній кут і натискаємо мод конфігуратор. Також є там внизу перегляд влучень, але нам потрібно саме мод конфігуратор. Що він дає налаштувати? Отож, переходимо відразу нижче, там, де пише кращий розмір перехрестя, тут нічого абсолютно не змінюємо. І дивимося наступна вкладка, це відсоток виправлення. Тут є 70%, тобто це ваш зменшений приціл. Пам'ятаєте, я вам казав, буду розповідати про налаштування. Отож, що це за налаштування? 70% це мінімальний круг, який можна зменшити і за який не будуть летіти снаряди. Мод на зменшений приціл, він зменшує круг, ми всі це знаємо. Але ми не знаємо, що є настройка цього налаштування. Тобто ось в цьому модпаці воно є. Ви можете поставити менше. Тобто, якщо ви поставите там 46, то у вас круг буде дуже-дуже малесенький, чуть як не в КС, там оцей перехрестя, допустимо, чи точка. Цього робити не потрібно. Потрібно поставити від 100. Тобто ви можете там поставити 95, потестувати, поставити 90, потестувати, поставити там 80, потестувати. Тобто мінімум це 70%. Якщо ви ставите менше, у вас буде снаряд летіти за круг. Хоча інколи буває таке, що і з адекватними прицілами летить за круг, але це вже розсинхрони. Бачите, ось цей круг – це повне зведення, і у вас буде летіти за круг, за ось цей круг отут, отут снаряд, отут буде летіти. Якщо ви поставите саме ось тут, в мод-конфігураторі менше 70%. Я вже це протестив, воно дійсно летить за круг. Скільки використовую я? Я використовую 80. Тобто я і не 70 використовую, не самий мінімум, і не самий максимум. Тобто, якщо ви поставите на 100, то у вас буде ніби як відсутній мод. Тобто мод буде, але він буде працювати як дефолтний приціл в танках. Але ж ми ставимо цей мод для чого? Для того, щоб у нас був менший круг, правильно, щоб нам було комфортніше цілитись. Тоді ми ставимо там 90 або 80, або 75. Тобто ви вже самі собі підкоригуєте, мені було зручно катати саме з 80%. Дякую за перегляд, користуйтесь на здоров'я. Якщо будуть якісь проблеми, обов'язково пишіть мені в телеграмі або під цим відосиком в коментарях.